Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про законопроект 12089 щодо посилення захисту прав добросовісного набувача. За словами природоохоронців, він фактично легалізує незаконну приватизацію лісового та водного фонду. Народні депутати 12 березня підтримали цей законопроект. Його має підписати президент. Чим загрожує Херсонщині та які може мати наслідки, поговоримо в прямому ефірі. До нас приєднується доктор біологічних наук, професор, член правління Української природоохоронної групи, завідувач кафедри ботаніки Херсонського державного університету Іван Мойсієнко. Мене звати Анастасія Друсінова, це канал «Вгору», і ми працюємо наживо. Пане Іване, доброго вечора.
Доброго вечора.
Отже, природозахисники проти закону 12089 закликають підписувати петиції та всіляко говорити про цей законопроект. Чому так і у чому криються ключові ризики для України?
Ну, справа в тому, що він практично паралізує таке поширене правопорушення, яке є в Україні, на жаль, в великій кількості, як боротьба з незаконною приватизацією земель. Тобто, якщо ці землі були приватизовані там в берегозахисній зоні, в лісах, в болотах, там, в інших місцях, де це не малось би робити, да? Але якимось чином, ну ми знаємо, яким ці землі були приватизовані. Як правило, за цим слідує наступна дія, що ця земля один або кілька разів перепродується. І отой справжній власник, він уже виходить, нібито він же ж купив цю землю, він не брав участі в приватизації, він нібито уже добросовісний набувач землі. Але ж ми знаємо, що це насправді схема поширена, що таким чином намагаються його відбілити. І от виходить так, що зараз, якщо цей закон буде підписаний, той, хто ось по цій схемі набув землю, так, то держава має 10 років на те, щоб це відсудити. І закон має, що дивно для законів, має силу зворотної дії. Тобто, ну, наприклад, багато дуже землі при Януковичі було вкрадено, і держава судиться і повертає ці ділянки. От. То зараз автоматично всі ці суди будуть зупинені, і так як пройшло вже 10 років, і вся земля буде вважатися законно набутою, легально набутою, добросовісно набутою. І ми не зможемо вже цю землю повернути. Вірніше, ми нібито там залишається така щілина, що ми цю землю можемо повернути в судах. Але якщо держава повертає, доводить, що ця земля була неправомірно приватизована і повертає землю в свою власність, то вона повинна власнику компенсувати вартість цієї землі. І виходить так, що юридично, якщо держава, прокуратура вступає в суд, так, то вона відразу повинна зарезервувати оцю суму грошей, яку вона може програти. І оскільки мова йде про мільйони і мільярди гривень, то зрозуміло, що у прокуратури таких грошей не буде. Я впевнений в цьому. І всі суди просто зупиняться. Прокуратура не зможе судитися. Ну, я вам наведу такий факт. За 2024 рік, до речі, у нас екологічна прокуратура зараз дуже добре працює. От. За 2024 рік було майже 11 мільйонів, 11 тисяч позовів по землі на майже 11 тисяч гектарів. Так? Із них майже 8 тисяч прокуратура виграла і повернула понад 40 тисяч гектарів земель в державну власність. Загальна вартість цієї землі 17 мільярдів гривень. Тут уявіть собі, це тільки 24 рік. Тобто держава, щоб до того, щоб просто вступити в суд, повинна буде зарезервувати 17 мільярдів гривень, щоб судитись, почати процедуру суду. От. Тому виходить, що і оскільки ці гроші, скоріш за все, не будуть виділені, от, то просто суди зупиняться, прокуратура не буде оскаржувати ці рішення, і ті, що старші 10 років, вони автоматично, так як цей закон має правило зворотньої сили, вони автоматично всі стають власниками добросовісними, а нових справ не буде, тому що у держави не буде, у прокуратури не буде таких грошей.
Угу. Я хочу трошечки підрезюмувати це, якщо я правильно зрозуміла, тобто приблизно це виявляється так, що хтось, наприклад, на узбережжі краде земельну ділянку, починає там щось робити. Ось, починаються деякі суди, це триває 10 років десь, і після цих 10 років вже ця ділянка уходить якійсь людині, яка начебто є добросовісним набувачем, це вже ця ділянка пройшла через кілька рук, так, і хтось там купляв, перекупляв, перепродовував, і виходить так, що потім вже громада не може довести, що це їх ділянка, що її вкрали, що вона має належати їм.
Так, через 10 років якби всі набувачі земель реабілітовуються. У держави є тільки 10 років, щоб оскаржити. Але справа в тому, що практика показує, що у нас, як правило, такі суди можуть тягнутися і більше. От, і більше років, і набагато більше років. Ну, от я пам'ятаю, це в 2000-х роках, 2007, здається, рік, у нас оце узбережжя Дніпровського лиману від Рибальчого і туди майже аж до Геройського. Там було роздано, здається, 62 ділянки по 2, по 4 гектари, і все це узбережжя було роздано. Ми з екологічною прокуратурою виїжджали туди, і там знайшли і березу Дніпровську червонокнижну, і вікові дуби там, і багато видів орхідей, і ковилу, дуже багато рідкісних видів, угруповань, біотопів знайшли. Це водозахисна зона і так далі, розумієте? То виходить, що частину земель уже судом повернуто, частина ще йдуть суди, то виходить, що от якщо цей закон підпише президент, все, суди зупиняються, бо вже пройшло більше як 10 років, і це узбережжя ми втратимо. Уже вважаються автоматично ці набувачі землі добросовісними, бо вже 10 років минуло.
От як вплине цей законопроект на Херсонщину, загалом на наш регіон?
Ну, ми нічим не відрізняємося від інших районів України. У нас є, наприклад, кейс з під Гарбузи, 152 гектари, який був приватизований, розорений, хоча там 8 видів, які охороняються, ростуть, самі поди є об'єкт біотопом європейського значення. Єдине місце школярі знайшли місцевої школи, де росте в Україні, де на Херсонщині росте рябчик малий, вірніше він був за Пачоського, а потім вважався зниклим. І через 100 років от школярі, вчителі з села Степне Нижньосірогозького району знайшли його в поді Гарбузи, і це одне місце на Україну. І от ми ж розпочали процедуру, щоб створити заповідний об'єкт, але не встигли, бо землю приватизували і розорали. І це просто був жахливий випадок, і так було незручно перед тими учнями, бо я їм пояснюю, що ви таке величезне відкриття зробили, що це так важливо для нашої області, єдине місце, 100 років ніхто не знаходив цей вид, розумієте? А тут просто в порушення закону про Червону книгу України, порушення Бернської конвенції, яку ратифікувала Україна, ця земля розорюється, розумієте? От. І в нас є кейс 700 гектарів долини курганів розораної, у нас є кейс, те, що я говорив, узбережжя Дніпровського лиману і так далі. Таких Кардашинське болото. Болото – це землі водного фонду. Землі водного фонду, почитайте закони, не підлягають приватизації. От. Його теж приватизували.
Але через цей законопроект можна якось ці землі отримати?
Тобто я маю на увазі, що ми ще мали шанси без цього закону ці землі повернути назад. А з цим законом ми не будемо мати шансів. Навіть якщо 10 років не пройшло, то де прокуратура візьме такі суми величезні, щоб судитися?
І потім виплачувати компенсації, да, до цьому набувачу.
Да, а якщо ми програємо суд, то ми ще ж заплатимо там 10, 20, 30 мільйонів за цю землю. Так. Ну, я маю на увазі, що для самої процедури початку, наскільки я зрозумів юристів, для самої процедури початку судової справи судові сторони повинні показати, що в них є гроші. І держава повинна, оскільки це держава судиться, показати, що в неї, наприклад, є там 50 мільйонів, щоб судитися з приводу поду гарбузи. Да? От, вартість землі порахують. Ну, а у держави, я думаю, що 100%, що у прокуратури таких грошей не буде, не виділять їх таких коштів. І виходить, що вона просто не буде подавати в суд, цю справу не будуть приймати до суду, розумієте? І по новим кейсам ми не будемо судитися, старі кейси автоматично, оті всі вкрадені землі, неправильно приватизовані, вони всі автоматично легалізуються.
До речі, за цей законопроєкт 12089 проголосували усі нардепи від Херсонщини, а саме Павло Павліш, Вікторія Вагнєр, Сергій Козир та Володимир Іванов. Пане Іване, як ви ставитесь до народних депутатів з Херсонщини, от які підтримали цей законопроєкт? Чи розуміють вони, про що йде мова взагалі?
Ну, ви знаєте, я не знаю, чи вони, наприклад, розуміли, за що вони голосують, тому що в Верховній Раді це так припідноситься, що нібито це полегшення для бізнесу, набувати право землю, бо дійсно такі, мабуть, випадки є, що людина хоче розвивати бізнес, але не виходить, тому що та ділянка десь не там розташована, і почались суди, і вони не можуть почати бізнес. Мабуть, такі кейси теж є. Можливо, якісь суди, можливо, якісь... Я не знаю прикладів, тому що я не шукав прикладів з зворотної сторони. Можливо, такі теж випадки є, коли, скажімо, власність на землю, відсутність власності на землю, вона стримує бізнес. Да? Ну, от вони це подають як максимальну таку свободу в набутті землі, щоб це не заважало бізнесу. А на природу ніхто не звертає уваги. Тому, ну, хотілося б, щоб ми не... У нас і так уже розораність така на Херсонщині, що ми повинні кожен гектар берегти. От. А тут виходить, що, ну, навпаки. Тому треба, ну, я не знаю, можливо, вони теж до кінця не розуміють, які проблеми може це створити.
Ну, наприклад, доступ до річки перегородили, так, собі річку, щось там набудували. 10 років пройшло і отримали.
Ну, це такий типовий кейс, тому що водоохоронні зони навколо річок, там приватизація теж заборонена. А в нас дуже часто ці землі приватизовані, і держава судиться, так? І повертає, з трудом, але повертає такі землі. От, а зараз це буде зупинено, так. Ми втратимо доступ.
А якою може бути альтернатива законопроєкту, щоб були захищені все ж таки наші ну, доступ до річки і також інші наші природні зони?
Ну, мені здається, що я ж не юрист, мені так важко сказати, але розумієте, виходить так, що якщо за 10 років ти вкрав землю, чи, наприклад, хтось до тебе вкрав землю, а ти купив цю вкрадену землю, розумієте? От, і всього-навсього це не повинно мати якби сроку давності, да? А так 10 років, і ти вже, виходить, нічого не крав. Ну, це якось неправильно, мені здається.
Мгм. Тобто, взагалі, от, знаєте, от не зрозуміла, чому взагалі якось стало можливо так, щоб заповідні зони було можливо відчужувати там, да, дійсно за 10 років якихось. Як це стало можливо? Тому що всі ми знаємо, що це навіть, ну, антиконституційно, не можна так просто брати заповідні зони, відчужувати.
Здається, заповідних об'єктів саме це не стосується.
Мгм.
Здається, от ця норма 10 років, це, здається, не стосується заповідних зон. Але ж, наприклад, у нас досить багато територій, які не заповідані. От у 2020 році ми підготували книгу, там 125 нових заповідних об'єктів ми пропонуємо створити. І виходить, що орна земля, вона вже практично вся приватна, да? От. Тому де можна приватизувати ще землю? Це балки, болота, ліси, береги річок і так далі. Бо це державна земля, чи землі запасу, чи тепер комунальна земля. То виходить якраз це ті ділянки, де збереглася дика природа.
Мгм.
І в нас дуже багато об'єктів ще треба створити, тому що там є рідкісні види, і ці рідкісні види часто не охороняються у нас достатньо. От. І мені здається, що ці ділянки в першу чергу під загрозою.
Чи підпадають ліси під загрозу відчуження?
Ну так, ліси, їх теж не можна приватизувати по закону, але все-таки деякі лісові ділянки у нас попадають під приватизацію якимось чином.
Ну, наприклад, <laughs> я пам'ятаю, колись їхав додому на лівому березі, і там в районі Коханів на соснах просто висить такий аншлаг, що продам ділянку в лісі. І мене це так здивувало, думаю, і прямо на соснах висить такий здоровий транспарант. Думаю, ну як це можна ліс продавати? От, він же не заборонений до приватизації. А я на великій швидкості їхав, думаю, завтра буду їхати і зменшу швидкість, запам'ятав місце і сфотографую. На завтра їхав, вже не було, <laughs> повертався з села, вже не було цього транспаранта. Розумієте? Тобто у нас теж є таке, що ділянки лісові якимось чином попали в приватну власність, хоча це законом заборонено. І от саме про це йде мова, що якщо це було незаконне набуття землі, щоб ми мали право повертати ці землі назад, і це не обмежило 10 роками.
Як можна вплинути тепер на ситуацію?
Ну, зараз це тільки надія на те, що президент дослухається і не підпише цей закон. От.
Тобто зараз все залежить лише від підпису президента.
Так, ну це перший етап, це підпис президента, це дуже простий етап, коли президент ветує цей закон і повертає, скажімо, його там на допрацювання.
Мгм.
Да? Це один, це простий варіант. Бо якщо закон приймається, то тоді треба працювати вже з депутатами, якщо президент його підпише, щоб зносили зміни до цього закону. А це вже, ви знаєте, довго, це півроку, рік, і за цей час уже купа землі буде вкрадено, розумієте? Поки ми зможемо змінити цей закон або відмінити його в цілому, або новий закон прийняти, який прибирає ці норми такі корупційні. От, тому це просто швидкий і простий спосіб. Він не вступить в силу, і ніхто нічого не встигне, скажімо, забрати. А якщо новий закон, то це може бути дуже погано. Тому що навіть якщо, а його можуть просто не прийняти новий закон, або дуже довго приймати, той другий шаг, він дуже тяжкий.
Мгм. Чи є вже якісь звернення чи петиції до президента від природозахисників?
Ну, ви ж бачите, я просто дивлюся, то там і статті, і лідери думок, там я бачив і Ада Роговцева, і громадські організації, всі звертаються до президента. До речі, це ж не лише природа, а, наприклад, культурна спадщина. Бо у нас, наприклад, я дивився і просто був вражений, подивіться самі на кадастр, а, зараз кадастрова карта закрита, перед війною. Дивлюсь кадастрову карту, Ганівське городище, майже ідеальне пізньоскіфське городище, дуже добре збереглось, і воно приватизоване. От і виходить, що тепер те ж саме і ті об'єкти культурної спадщини, які були незаконно приватизовані, вони теж тепер можуть, і ми вже їх не повернемо в державну власність.
Тобто культурна спадщина теж не лише природа, і культурна спадщина під великим ударом.
Тобто тепер слідкуємо за тим, чи підпише президент, і будемо слідкувати за цією ситуацією, побачимо. Але
Ну, треба максимально тиснути, доносити до президента, максимально писати, підписувати петицію, щоб достукатись до нього, щоб він не підписав цей закон.
пане Іване, дякую, що приєдналися та відповідали на питання. Бережіть себе і на все добре.
Дякую вам, що піднімаєте такі важливі питання. Да. Теж гарного вечора. До побачення.
Друзі, я нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі, а також у Тіктоці. Чекаємо на вас у наших соціальних мережах. Також вітаються коментарі, пропозиції, зауваження у нас в коментарях. Щоб ми могли далі працювати, будь ласка, підтримайте команду «Вгору» щомісячною підпискою. Посилання на сторінки підтримки залишаю у коментарях. Ну і, звісно, ви можете звертатися за потреби до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я за безоплатною правовою допомогою. Номери телефонів на екрані. Фахівці працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Я дякую всім, що були сьогодні з нами. Зустрінемося незабаром.